Привіт! Сьогодні хочу нагадати вам про продукти, які не бажано давати нашим улюбленцям, навіть якщо вони їх дуже-дуже просять. По-перше, це кістки. Багато хто звик до того, що собакам і котам віддають всілякі відходи, зокрема кістки, і ті з задоволенням їх їдять. Насправді деякі кістки категорично не бажано давати тваринам, особливо небезпечні трубчасті кістки. При розрізанні вони утворюють безліч гострих уламків, які легко можуть пошкодити стравохід, шлунок і кишечник улюбленця. Варені кістки теж небезпечні. Вони можуть спричиняти закреп і забивати кишечник повністю. До того ж, корисних елементів після варки в таких кістках зовсім не залишається. Риба. З рибою теж все неоднозначно. Є види, які можна додавати іноді в раціон улюбленцям, але цих видів не так багато і обов'язково вона має бути варена. Сиру, особливо річкову, додавати не можна через високий ризик зараження паразитами. Також небезпечні риб'ячі кістки. Ну і, звісно, консерви, які призначені для людей, бо там міститься сіль та різні непотрібні та шкідливі для організму тварини спеції та добавки. Молоко. Багатьом здається, що тварини, особливо коти, шаленіють від молока. Але це не зовсім правда. Це скоріше міф, який підживлювався різними сюжетами з казок, мультиків та фільмів. У більшості дорослих котів та собак лактоза не засвоюється. І після вживання молока може виникнути діарея. Солодощі. Не можна давати улюбленцям і солодке. В шоколаді, наприклад, містяться токсичні речовини для собак і котів – теобромін. Навіть кілька плиточок шоколаду можуть спричинити серйозне отруєння та навіть смерть тварини. Також солодощі негативно впливають на травну систему та стан ротової порожнини улюбленців, а ще можуть стати причиною діабету та ожиріння. Якщо дуже хочеться побалувати вихованця смаколиками, купіть йому спеціальні частування та шоколадки для собак і котів. Цибуля та чеснок. Ну серйозно, вони ж не вампіри. Багато власників вірять в те, що часник може позбавити тварину від глистів і регулярно підгодовують їм своїх улюбленців. Насправді ж цибуля та часник містять дисульфіди та сульфоксиди, які можуть призвести до розвитку анемії. Проти паразитів використовувати не народні методи, а спеціальні засоби, призначені для котів та собак. Виноград і родзинки дуже токсичні для собак і котів, і крім отруєння спричиняють ниркову недостатність у тварин. Причому ветеринари досі не можуть з'ясувати, що саме у винограді має таку дію. Також обережно треба бути з такими фруктами та ягодами, як персик, абрикос, вишня, слива та авокадо. В кісточках та шкірках цих продуктів містяться небезпечні для тварин речовини, хоча їх м'якоть і не шкідлива. Список небезпечних для котів та собак продуктів можна продовжувати й далі. Ну а взагалом можна підсумувати, що, звичайно ж, наші улюбленці заслуговують на хороше харчування. Не треба їм віддавати недоїдки зі столу, жирне, гостре, солоне, смажене, адже їхній організм набагато чутливіший, ніж наш. Друзі, бережіть своїх хвостиків та до зустрічі в нових відео. Па-па!